Нещодавно я робила відео про те, які матеріали підійдуть на ось цю прикрасу. Скажіть, вам подобається ця підвіска? Так? Тоді зараз я покажу, які матеріали треба для її створення. І в цьому відео я запитала, чи хочете ви зробити її разом. Ви відповіли так, тому ми і тут. Я знову пішла на склад і зібрала ті ж самі матеріали. Всі товари з цього відео я залишила в описі під цим відео разом з посиланнями. Сама прикраса тридцять п'ять сантиметрів, тому я відрізаю нитки на десять сантиметрів більше. А також мені потрібен цей затискач. Через затискач я просую мононитку та затискаю його плоскогубцями. На мононитку я набираю п'ятнадцять бісеринок білого кольору. Завдяки затискачу вони тепер не розсипляться та залишаться на нитці. Далі настав час блакитного бісеру, його нам потрібно десять намистин. Взагалі, принцип цієї прикраси заключається в тому, що ми просто набираємо потрібну кількість намистин. В описі під цим відео я продублюю етапи роботи. А ось синього бісеру всього потрібно п'ять намистинок. Ось така краса виходить. Далі надягаю синю намистину. Далі я знову надягаю п'ять намистин синього кольору, та і процес починає повторюватись. Якщо ви одразу хочете побачити результат, то прилисніть до кінця відео.
I was waiting till the sky was falling. Hold my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Hold my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this.
По закінченню на мононитку я знову надягаю затискач, затискаю його та надягаю потрібну фурнітуру. Дякую, що подивились це відео, не забудьте підтримати його, давайте разом продвигати український YouTube.